Дюймовочка. Одній самотній жінці, яка хотіла мати доньку, ворожка дала чарівне зернятко. Як тільки вона, повернувшись додому, посадила його у квітковий вазон, із нього відразу виросла велика красива квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки квітки були щільно закриті. Жінка захоплено поцілувала пелюстки, і квітка розпустилася. Це і справді був великий тюльпан, але в чашечці його сиділа жива дівчинка. Вона була маленька маленька, з дюйм зростом. Її так і прозвали Дюймовочка. Шкаралупка Грецького горіха слугувала їй колискою. Фіалки замінювали перину, а пелюстка троянди покривала. Якось уночі, коли дюймовочка спала у своїй постелі, через відчинене вікно влізла бридка мокра жаба. Вона стрибнула прямо на стіл і зазирнула під трояндову пелюстку. Славна пара буде моєму синкові. Квакнула жаба. Та, схопивши горіхову шкаралупку, що в ній солодко спала дівчинка, вистрибнула через вікно в сад. Поблизу саду текла річка, а під самим її берегом було Грузьке болітце. Тут, у болотній твані, і жила стара жаба зі своїм сином, так само мокрим і огидним. Жаба поставила колиску з дюймовичкою на великий листок латаття, а сама вирушила за нареченим. Але дівчинці зовсім не хотілося виходити за бридкого жаб'ячого сина, і вона розплакалась. Рибки, що пропливали мимо, пожаліли дівчинку і перекусили стеблинку листка, який одразу ж понесло за течією. Обіч летів Хрущ, він схопив дюймовочку та відніс її на високе дерево. Йому дуже сподобалася крихітка. А згодом прилетіли інші хрущі. Їм дівчинка не припала до вподоби. У неї була тонка талія, не було крил і вусиків. Тоді Хрущ знову підхопив дюймовочку і посадив на ромашку. Тут і жила вона до самісінької осені, їла солодкий квітковий мед і пила росу, яку щоранку знаходила на листі. Коли стало дуже холодно, і птахи полетіли на південь, Дюймовочка злякалася, що замерзне. Вона злізла з квітки та пішла шукати новий притулок. Дівчинка набрила в полі на нірку польової миші, яка не лише нагодувала та зігріла бідолашку, але й залишила її в себе на всю зиму. За це дівчинка мала прибирати в норі та розповідати казки, які любила господарка. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, учений і поважний кріт. Дюймовочку попросили заспівати. Її ніжний голосок так сподобався сліпому сусідові, що той одразу схотів з нею одружитися. А згодом кріт запросив мишу з дівчинкою прогулятися підземним ходом. Він узяв у лапи гнилючку і пішов уперед. Але раптом зупинився посеред шляху та промовив тут лежить якийсь птах. Тільки нам нема чого його боятися, він уже мертвий. Кріт проткнув своїм носом дірку в стелі. Денне світло проникло до підземного ходу, і тоді дюймовичка побачила мертву ластівку. Напевно, бідна пташка загинула від холоду. Її крильця були міцно притиснуті до тіла, ніжки й голівку вона сховала в темне пір'ячко. Ні миша, ні кріт не знали, що дюймовочка потім часто приходила до ластівки. Вона сплела їй із билинок килим і підстелила м'який мох. А одного разу дівчинка почула, як у пташки стукає серце. Ластівка не вмерла, вона лише задубіла від холоду, а тепер відігрілася. Усю зиму жила ластівка в підземеллі, а дюймовочка доглядала її. Вона годувала та напувала пташку, а навесні випустила на волю у теплі краї. Ластівка покликала із собою дюймовочку, але та не захотіла залишати стару та самотню мишу. А тим часом кріт посватався, і миша наказала дівчинці готувати посаг. Під осінь її посах був уже готовий. Дюймовочка дуже плакала, їй зовсім не подобався сліпий товстий кріт, а тим більше життя в його темному підземеллі. От якось вона вийшла на поверхню востаннє подивитися на сонечку. І за щасливим випадком над нею пролітала врятована ластівка. Вдячна пташка впізнала дівчинку. Та знову запросила її з собою. Тепер уже дюймовочка згодилася полетіти з нею в теплі краї. Дівчинка сіла ластівці на спину, міцно прив'язала себе поясом, і вони полетіли. Аж ось і теплі краї. Усюди росли небаченої краси квіти. На березі озера височів палац. А під його дахом ліпилися пташині гнізда. В одному з них і жила ластівка. Ось моя домівка, сказала Ластівка, а ти вибери найгарнішу квітку. Я посаджу тебе туди і будеш там жити. Дюймовочка дуже зраділа і заблискала в долоні. Вона обрала велику білу квітку, а ластівка спустилась і посадила дівчинку на широку пелюстку. Але що за диво? У чашечці, квітки, сидів маленький чоловічок. За плечима в нього тремтіли легенькі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив дюймовочку. Низько вклонився їй і запитав, як її звуть. Дівчинка відповіла. Мила дюймовочко, сказав ельф, чи згодна ти бути моєю дружиною? І дюймовочка відразу погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи і принесли дівчинці подарунки. Найбільше їй сподобалися прозорі крильці. Тепер дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку. Скільки ж було радощів і веселощів?